Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас дуже гарна погода, сонечко, трошечки вітряно. Ну так, не дуже, але трошечки є вітерець. Але дуже приємно буде працювати, і в мене є такий план робіт на сьогодні. По-перше, я хочу досадити, я вже почала висаджувати ось примулу, бачите, ось так по краю бортика, але не до кінця, отак тільки ось тут. Ну, мабуть, ще, може, одненьку я посаджу десь ось тут, мабуть, з крайчику. Ось, і ще одну десь там. І от тоді, напевно, по цьому краю я не буду висаджувати, ну, може, одну десь ось так тут. І залишу цю доріжку вільною, щоб можна було ходити, ну, не переступати через квіти. І ось там теж висаджу ще одну з крайчику, напевно, в кутику. І от там, напевно, ще дві підуть. Ну, ще подивлюся зараз, як мені, бо я маю там в горщиках розсаджену примулу, ту, що я розсаджувала восени, забирала ще з оцих бортиків, ось тут по краю були у мене посаджені примули, і я їх звідти забрала і хочу десь зараз їх отут примістити. І мені потрібно покосити сьогодні вже травичку, бо вона вже доволі велика, висока, навіть подекуди починає жовтіти, і потрібно її скосити, так як в нас не було вже тиждень дощу, навіть більше як тиждень не було дощу, відповідно, хочу зробити такий трошки порядок. Завтра мені мають привезти туди оцю арку, я зніму, бо вона поломана, я вам показувала, поломало її два шторми підряд, і арка поламалася. Але скажу так, тут, напевно, є мій недолік, тому що я не подивилася зразу, що ця арка є зроблена ось такі трубочки тоненькі, бачите, ось вони. І вони тут десь 2-3 мм товщина оця трубка, плюс вона зроблена з алюмінію. І вона зламалася на отаких з'єднаннях, де є ось, бачите, з'єднання з цими. З'єднання трубок між собою такими гвинтами. І ці гвинтики, вони доволі, сказала б, теж зроблені з такого м'якого матеріалу. Бачите, ось вони повністю вже поржавіли, розкрутити їх неможливо. Єдине, що тут прийдеться тільки, напевно, оцю арку, навіть не знаю, можливо, кудись я її приміщу, там до стінки або десь ще, щоб можна було по ній пустити, навіть от там внизу, можна було б її прикріпити до стіни, щоб вона пустити по ній той самий барвінок. Або десь отам, ну я ще подумаю, куди її, бо викинути дійсно не хочеться, на рівному чомусь вона може бути прикріплена. Сітку цю пластикову я зніму, оцю зелену таку. Ось, оцю сіточку я зніму, і завтра мені мають привезти інший Чесно кажучи, я ще навіть не знаю, як воно має виглядати, але якась сітка металева, така наче зроблена з міцного матеріалу. І я хочу ту сітку примістити ось тут замість арки. Якщо навіть не вдасться мені поміняти повністю, замінити тою сіткою цю арку, то тоді я буду думати, ось до цих ящиків я зроблю таку наче стінку дерев'яну, а потім уже від верху тої дерев'яної разом накрию тою металевою сіткою, зроблю арку. Якщо ні, подивлюся, як воно має бути краще. Тому що, чесно кажучи, задумка була непоганою на рахунок цієї арки. Вона виглядала досить ефектно, досить гарненько, на ній почала плестися була троянда. Бачите, вона така прикраса собі на подвір'ї. І єдине тільки мій недолік, що я не подивилася, що це, ну, дійсно коштувало, не пам'ятаю, зараз 20, 28, здається, чи 27 євро. А за такі гроші купити щось хороше, якісне просто неможливо. Як то кажуть, скупий два рази тратить, і це мені теж на мене воно прийшлося, оця приказка, тому що я хотіла заплатити мало, а отримала неякісну річ. Ну, що зробити, ми помиляємося, ми люди. Не помиляється тільки той, хто нічого не робить. Ну, а я пробую щось змінити, щоб було все на краще і на краще. Ось, ще хочу вам показати, ось отут в мене позаду. Ось, бачите, ось там є в мене примула в горщику, ось тут дві примулки, три навіть там є. Потім маю ще я ось тут на цих підвісних горщиках теж є. Ось примула. Вона тут не потрібна, ці горщики я звільню на підвісні кашпо, потім пізніше я буду висаджувати в них оті однорічники, як кожного року я висаджую. А оцю примулу потрібно забрати і висадити ось отуди попри край. І нехай там вона собі прикрашає, вона буде квітнути і влітку. Ну, влітку, скажімо так, можливо, не дуже вона і буде квітнути, але восени точно вона випустить розетки, вона любить квітнути на осінь, ну і по весні теж. Любить вона прохолоду, тому, напевно, вона так і вибрала собі такі дві пори року. Це восени пізно, коли вже похолодало, і на рано навесні. Ось, ну і буду трошки облагороджувати квітник. Дуже багато нарцисів вже розпускається. Ось тут теж в мене є біленька, вон ще одна примула, і жовтенька, отака яскрава, з такою гарною серединкою. Там ще якась примула була, ось там вона, бачите, тільки трошечки вона з'явилася, тому я їх теж всі висаджу. І хочеться мені, напевно, ці незабудки, я їх геть висаджу звідси, бо вони заполонюють повністю всю цю територію. А сюди мені треба під'їхати буде в садовий центр і купити інші квіточки однолітники. Десь мають бути на слідуючому тижні, тому зроблю. І <laughs> ось цей такий маленький карликовий нарцис. До речі, ось такі, бачите, нарциси, які дикі, які ростуть по всьому, буквально по всій території Ірландії. Ну і десь я теж його собі занесла з чимось. А тут гарно вже формує розеточку ірис.
Він теж, мабуть, заквітне швидше всіх. Ось цей такий гарненький. Ну, вже помаленьку все, весна приходить і вони розпускаються більше і більше. Нарцисики. Гарно дуже пішли троянди. Я якось зроблю вам огляд, нехай тільки сьогодні закінчу це прибирання. Ну, оці мої блочники, які я на блоки висадила мох. Деякий трошки приріс, деякий зовсім ще не приріс. Так що буде воно стояти собі все літо, можливо, я на нього щось прикріплю. Тут навіть мох почав рости вже, бачите, дивіться, оці такі квіточки, ось квітне мох. Ось такі маленькі, наче зернятка на ньому. Ну, а тут я присадила внизу лісовий мох. І потрібно було навпаки зробити. Цей, що я привезла з поля, потрібно було вниз, але вже хай як є. Тут ці рослинки, бачите, дивіться, як гарненько вони тримаються зелененькі. Не бачу, щоб їм щось не подобалося. Нехай поки що. Ну, ще мало часу пройшло дуже від того, як я їх посадила, але оці навіть підняли вже свої листочки. Бачите, вже не лежить, а вже він так піднявся гарненько. Ну і думаю, що йому тут сподобається. Якраз ця квіточка, оця рослинка, вона була з тою корою разом з тим таким мохом, що я витягнула його. Так він і тут гарненько приросте. Ну, бачу, що гарно буде. І що цікаво, що братчики, дивіться, братчики вже мають пуп'янки. Вже ось зав'язуються, як гарненько, дивіться, як видно, правда? Ось вони. Ось і ось. Цей потрібно трошки глибше, певно, присадити. Бо він так бідний торчить. Ось так він собі вкоріниться і буде там. Буде квітнути. Вони самі насіялися і самі собі тут зростають. Так, тут ще десь якийсь мох. Зараз ми його ось тут поставимо. Ось отак. Ось тюльпанчики теж вже намітилися жовтенькі, якщо я не помиляюся, це жовті будуть. Ось. Ну, ще трошечки треба часу, ще чуть-чуть, чуть-чуть, і вже буде гарнезно тут у нас на подвір'ї. Так, не знаю, раптово помер оцей вазон в мене. Він був вдома, це молочай. Не знаю, що сталося. Ну що ж, будемо займатися зараз садовим господарством. <laughs> Буду я займатися своїм квітником, а ви будете за мною спостерігати.
Ну, ось отак я зробила. Посадила ось тут кілька. Ось так попри цю доріжку буде кілька. Ось так до першого світильника. Це з лівої сторони, якщо вийти з будинку. Ось. І зараз будемо косити травичку. З цього боку ось так зараз буде виглядати. Там я посадила теж до другої лампочки, тому що тут зразу коло... Чомусь подумала, що тут хай буде так, як оце. Кутиком буде тут примула. А з цього боку тільки висадила ось там. А ось отут часом влітку ми кладемо крісло. І не хотілося б, щоб його не пошкодити. Ну, нехай там той куточок буде так. В всякому разі, вже якось трошечки веселіше на подвір'ї. Не тільки все зелене, а ще й і буде кольорове трішки. Там в мене залишилася ще ота примула, я розібрала з горщика, повністю розібрала її, вона дуже-дуже багато молодих зростів. І я висадила ще два горщика. Якщо мені захочеться, кудись потім я їх приміщу. Ось оці дві були, Ось оця така фіолетова, ця не пам'ятаю, здається, вона біленька. Ось вони дві тут або жовта, вже не пам'ятаю точно. І ще ось тут такі малесенькі оці присадила теж кілька, щоб вони розросталися. Ну, а там всадила 5 однакових. Не пам'ятаю, яких теж вони кольору, якого, але нехай зростають. Я їх потім розміщу або під бузком, або десь, можливо, десь на подвір'ї. Це вже буде видно з часом. Ну і трошечки почистила ось цей, спушила, бо тут вже почали пробиватися вон хоста. Бачите, оці такі фіолетові наче кінчики. Ось вони там в глибині, бачите, ось оці. Це вже хоста пробиває свої молоденькі зрости. І ще наразі не буду зачіпати, тут нічого не буду ще присаджувати, бо ще не вирішила, що цього року я тут маю посадити. Потрібно мені ще вимити ось оцю купальню оцю. Оці всі камінчики перемию, перечищу і тоді чистенько знову складу і набереться водички, бо має падати дощ завтра в нас після обіду. Ну і що ще вам таке показати тут на подвір'ї? Чесно кажучи, багато всього є. І є в мене ще плани деякі. Я покажу вам мальвалію. Дивіться, як вона буквально щодня все більше і більше вона розпускає пупляхи. Дивіться, як гарно, які пуп'янки в неї вже такі настовбурчилися. Там наче вже і квіточка хоче бути. Ну ось, бачите, тут теж. І от все підростають і підростають. Пуп'янки все більше і більше вони робляться, бо сьогодні в нас на вулиці було 17 градусів. Було, кажу, тому що коли в затінку, то трошечки прохолодніше, наче 15. А так вітерець розганяє і показує, наче менше. А на сонечку є всі 17, навіть 18 градусів. Ось там гарненько в мене зростає вже заквіт, дуже гарно віночок. Цей варігатний маю намір обрізати оці пагони, залишити кущиком, нехай зростає ота молоденька така поросль, що там є. Ось, трояндочка гарно теж розвивається. Подивіться, як гарно нарощує молоденькі гілочки, все чудово. Так що ми перезимували. Побачила, що під оцим сірим горщиком от оті нарциси, і вони бідненькі без світла, отакі білі, жовті, але, можливо, вони вже і не зробляться зеленими, так що цього року їх квітіння, там є он якийсь один пуплях, але він, напевно, не розкриється. Дивіться, як вже бруньки, я буквально показувала вам, напевно, 2 тижні тому. Бруньки були зовсім маленькі, а тепер подивіться, як вони вже гарно, дивіться, нарощуються. Ось. Ну, така от весна є весна. І тут ми будемо квітнути. Подивіться, тут квіточки закладені вже. Так що цього року вже будемо із квітами. Малина теж гарно розростається. Дивіться, які гарні зелені листочки вона випустила бруньки. Тут ще бруньки настовбурчені тільки. Вони ще не ростуть. Але, мабуть, я думаю, що зараз подивимося ближче, що з ними.
Ну, наче вони ще сплять, а може вони і сухі. Придеться цю гіляку велику обрізати. Ну, зато є в нас молоді гілочки там. Ось, і тут теж, бачите, ці молоденькі всі гарно прижилася чудово. Вітерець, мабуть, вам нічого не буде чути. А тепер дивіться, покажу вам чудо чудесне. Подивіться, пам'ятаєте, минулий огляд був. І оця піона, вона була зовсім малесенька, тільки трошечки тут торчали такі гілочки, наче. Тепер дивіться, як вона вимахала вже. Вона має вже добрих 20 сантиметрів десь. Хризантему теж я обрізала, і ось так вона гарно починає підростати. І хочу вам сказати, що іриси прекрасно починають зростати, починають нарощувати вже зелену масу, причому так активно, і навіть в котромусь я вже була побачила, ні, це не з цього боку, це з іншої сторони, я побачила там навіть закладена брунька вже є на квітіння. Починає, дивіться, полуниця, починає заквітати полуниця. Ну, це в горщику, нічого дивного немає, вона була посаджена минулого року в серпні. Сон траву ви бачили, я вам її показувала, такі пухнастики гарненькі в неї. Спочатку пуп'янки, а потім відкриваються ось такі гарнезні квіточки. Ось. Так. Ну, ще що, трояндочка гарно розвивається теж. Аквілегія дуже гарно пішла в ріст. І ось там, бачите, коли ми дивилися, я вам показувала минулого разу, там були ще тільки зачатки, а зараз вже видно навіть листочки піони. Ось, там тюльпанчики вже починаються. Дуже треба водички, зараз я наберу воду, полию цю орхідейку. Там теж дуже гарно вже починає піона підростати. Ой, як вони ці пахучі, пахучі оці. Такі нарциси маленькі, вони дрібненькі, але вони дуже-дуже пахучі. Так, ну тут вже прямо ліс. Так гарно розпускаються нарцисики. Вздовж, вздовж гіацинт. Вже приквітає. Такий гарненький собі. Звичайно, природа відчуває. І ось дивіться, оті, що я висаджувала буквально оце кілька тижнів тому. І ось дивіться, як гарно зростають вже. Теж вони, ті, що я висадила в горщиках. І ось ці теж, пам'ятаєте, кіт був мені тут погрібся, був трошки обломав верхівки, але природа робить своє, і вони зростають. Ще сюди примулу теж малесенькі оті такі зростки присадила, нехай зростає. І вже тут десь я навіть спушувала земельку. Тут в мене в цьому має бути конвалія. І десь я навіть тут відчула виделкою, коли спушувала, що там вже є зрости. Ну, я була прикривала земелькою ще раз, щоб вони не змерзли.
Алібаба просто йому все подобається. Дивіться, як він гарно починає зростати. Якщо дійсно він виросте на 3 метри або на там, тут з 3 до 5 метрів висоти, то прийдеться мені закладати його от сюди, ось на цю стійку, і буде мати тут такий арка буде з троянд. Ну ось. Ну, наразі все поки що. Зараз я йду косити травичку. Примула така гарна, весела собі. Ось. Такі гарні квіточки, вона вже тішиться, що вона в земельці. Там в неї дуже корисна земля. Я дала ґрунт, який був дуже-дуже з підживленням. Там в ньому і осмокот намішано було, і всі оті залишки від кави, які я зливала, там теж, і пакетики від чаю там були. Ну, такий наче домашній компост я робила, і тоді оте все, отой ґрунт я підмішувала сюди, коли висаджувала. Він в мене в відрі був і трошки в тому горщику, де були вже ті примули інші. Ну, ось так. Йдемо косити травичку.
Ось і все, подвір'я зроблене, травичка пострижена, квіточки посаджені. Ось така красота вийшла. Все акуратненько. Ось квіточки посаджені. Ось будуть помаленьку зростати. Ось так тут я вже почистила і полуничку. Всю травичку скошену я помістила ось сюди. Ось в цей квітник. Тут гарненько буде собі воно, піде завтра дощик, гарно намочить і буде зростати гарно, бо травичка зараз особливо вона молоденька і зараз буде дуже така хороший фертилайзер, як в нас кажуть, така хороша підживка. Ось. Ось так гарненько набубнявіли пупляхи вже на рододендроні. Дуже його люблю. Хотіла дуже з іншого боку ще один посадити, але там доріжка вийшла. Вон з того боку, там де от ось оцей горщик, я хотіла сюди посадити рододендрон, але там доволі темно, і мені здається, йому там було би незручно. Там дуже мало сонечка. Ось, магнолія там дуже виграє, тому що вона біля самого компостера, і вона вгадала те місце для неї дуже зручне, бо там потрапляє, підтікає з компостера ота підживка, яка там утворюється з тих рослин, які я туди зсипаю. Решту травички, яку я докосила, теж я туди зсипала. Ну, ось ще висадила от сюди поруч примулу і сюди однакові дві по краях будуть. Ну, а це лісова примула, вона вже квітне, вона така ввечері, як вона наче вогники загорається, дуже-дуже яскраві такі жовті оці квіточки. Ось, ну і решта ось там я залишила. Візьму зараз маленький горщик, прикладу всю її туди в горщик і присиплю трошечки землею, і тоді подумаю, куди її ще висадити. Ну і ось така красота тут. Ось оцей як він називається? Цитізус. Такий гарненький. Дуже ще не пахне дуже, треба туди близенько сісти коло нього, тоді відчути, як він пахне. А так ще зараз, ще поки всі квіточки не розпустилися, не набрали сили, ще вони не пахнуть так, щоб як хотілося. Ну ось і все. На сьогодні робота закінчена. Всім дуже-дуже дякую, що підтримуєте мене, що були зі мною сьогодні знову. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всім хорошого настрою і всім пока.